Тепер про сам сюрприз. Задовбала. Опять знову. Це останнє в цьому я більше купляти не буду чаші. А оця візуально дуже красива книжка, просто подивіться. Почала використовувати цей кремчик. Я думаю, ви чули про догляд за волоссям по методу Еббі Янг. Привіт! В нас сьогодні влог, але він вже буде такий трошки незвичайний. Хочу додати в нього святкової атмосфери, тому підготувала для вас сюрприз, про який я вам трошки пізніше розкажу. Ой, зняла шапку. Так, пішла додому. У мене сьогодні такий день, знаєте, по-перше, ці магнітні бурі мене вже задовбали. Опять знову боліла голова. Все, я це сказала. Так, я сьогодні з'їздила в оптовий, зустрілась з мамою, дала їй книжечок. Так, покажу, що купила. Зайшла в Сінсей. Це останнє в цьому, я більше купляти не буду чаші. Дуже мені сподобалася ця іграшка. Я кажу, що тривога знову? Помогіть. Я кажу, це що ми з чоловіком. <laughs> Взагалі зайшла просто подивитися, але була така прикольна сукня. 99 гривень. В садочок вообще топчик, подивіться. І цей. Зайшла і купила отаку штуку. Думала, що не буду брати взагалі оцей олівець від Uniqlo, бо якось там 300 з чимось гривень, я зазвичай щось бюджетніше беру. Але зайшла, посвочила, і прям дуже красивий відтінок. <clears throat> Був ще один схожий від MC Profline, забула відтінок на S. Вони прям дуже були схожі, я забула вам сфоткати. Але оцей взяла Iconic, чи який це відтінок? Idol, здається, подождіть, подождіть. Коротше, взяла оцей 330 гривень. У нас на вихідних відкрився Віват. Нарешті в нас хоч щось відкривається в Черкасах потрошечку. Покажу, що придбала. Там просто ще були різні акції, знижки. Я витягнула 1 плюс 1 дорівнює 3. Тому набралася таких детективчиків. Оцю я просто раніше десь бачила, то взяла. Обкладинка мені не дуже. А оця візуально дуже красива книжка, просто подивіться. І я там спитала у дівчини, що вона мені одну, ну, останню допомогла обрати. Каже, що має бути прикольно, тут такий трошки іронії, має бути цікаво. От таке. Гумор, іронія тут навіть є, не тільки детектив. Зараз буду розбирати торби з тижневих закупів і щось робити. Так, швиденько збираюсь. Почала використовувати цей кремчик. Він такий взагалі базовий, його, до речі, можна і під очі наносити. Я його взяла як під макіяж. Є якийсь запах, але він такий не те, що неприємний, але Легкий якийсь аромат є, схожий більше на якийсь аптечний. Бо я вчора ще ретинол наносила. Він не супер жирний, не супер такий, знаєте, більше схожий навіть на бар'єрний по фінішу. Ну, мені він приємний. Так, я взагалі хочу мінімально зробити макіяж. Вчора заходила в Єву, там були знижки, багато було, до речі, знижок. Я взяла Eveline, на них було там на різні штучки до мінус 50%. Взяла тільки те, чого в мене немає. Навіть втрималася і не взяла спаркли, бо в мене спаркли є від Ламелю ці новенькі. І ну, вони явно ті не кращі, ніж ті, що в мене є, то я втрималась. Але весь TikTok в цих спарклах. Вони не новинка, але взяла цей консилер. Ну, такий кремчиком пахне. До речі, не перший відтінок взяла. Тільки що побачила, що тепле взяла. Не побачу зараз. Написано full coverage. Але б я прям так не сказала. Ну, такий він лайтовий. Типу з гіалуронкою йде. Давайте, знаєте, що зроблю так. Чук-чук-чук. Бо тут його ще так багато, скільки тут мілілітрів? 7. Ні, він досить світленький. Ну, такий непонятний консилер. Ну, це взагалі не full coverage. Я думаю, ви чули про... Ну, це зараз в тіктоці супер популярно, догляд за волоссям по методу Еббі Янг. Це, я так розумію, американська чи десь за кордоном трихолог, яка придумала свою методологію догляду за волоссям. І ніби вона за кордоном, особливо там в Америці, дуже популярна, вже декілька місяців до нас тільки дійшло доплило. Те, що я бачила, ніби дуже прикольні результати цього методу. Що мені сподобалось в цьому методі? Там немає концентрації на там дорогому або люксовому догляді. Взагалі там багато якихось навіть мас-маркет продукцій, позицій в цьому догляді можна використовувати. Точніше, там і можна вибирати. Є, знаєте, як подешевший варіант, подорожчий варіант. І я вирішила теж спробувати, чого мені це сподобалось. Бо сам метод заснований на тому, що ми гарно очищаємо шкіру голови, в принципі, що я зараз роблю, гарне очищення, і що волосики у нас ростуть звідси, а тут ми просто зберігаємо довжину.
Чого мене зацікавив цей метод? Бо, що я помічаю, раз на півроку я обрізаю десь, ну, стільки волосячка, бо вона погано розчісується, путається. Ну, значить, кінці вже такі, знаєте, чахлики. Єдине, що я таки не зрозуміла до кінця, як часто стригтись там треба, бо вроді там щось теж було про стрижку. І як ми там миємо голову, очищаємо, якраз там десь метод розрахований через день мити голову. Один раз там ми більш цим шампунем глибокої чистки, далі який там треба нам по проблемі. І за довжиною догляд. Там є і різні бонди, які наносяться як в етап пре-шампунь до миття, потім різні маски і бальзами. Плюс догляд після миття, це обов'язково термозахист і якісь, можливо, не змиваючі кондиціонери, спреї, отакі штучки. Що мені в цьому методі дуже сподобалось, і я прям вже починаю пробувати, вона олійку для волосся наносить не тільки після миття на вологе волосся або після сушки, а до миття. Ну, не кожен раз, але до миття наноситься на кінчики олійка на 20 хвилин, і потім миється. Коротше, мені дуже стало цікаво це все спробувати. І я не буду прям, знаєте, брати її методику і повторювати. Я для себе зроблю якийсь більш адаптований варіант, щоб за цим легше було слідкувати. І що я замовила в Єві? В Єві була класна знижка. Що я помітила, в тому методі дуже багато було продукції від Elseve серії для волосся. Оце я замовила. Хочу спробувати, бо, скажу, майже не знайома з їхньою продукцією, а тут такий шанс. Там десь на... Ну, я не брала шампуні, я взяла бальзам, нічну сиворотку для волосся. До речі, це така прикольна штука, я зараз одною користуюсь, в мене було в боксі. Такий кремчик, ви наносите його на волосся на ніч, і воно не дає ні жирності, нічого, але ніби як зволожує ще вночі ваше волосечко. В принципі, я можу це використовувати як тон. Чи це full coverage? Та я б не сказала, що це full coverage. Мені не пересушило лице. Написано, що є гіалуронка. І він трошки, бачите, такий має трошки сяйня, не прям наглухо матовий. Я ще взяла таку штучку, бронзер, contouring stick. Вони не определилися, це бронзерінг буде чи контурінг. Я взяла найсвітліший відтінок. Взагалі світлий. Дуже ніжний буде. Такий середній між бронзером і контурінгом. Ромашка.
Єдине, що мені цей синяк не подобається. Бачите, цей консилер взагалі не замалював мій синець. Давайте ще цей лореалівський додам. Такий full coverage, який не замальовує синець. Вчора протестувала ось цю пудру. Це мій фаворит, оцю протестувала. Підійде тільки для комбі і сухої шкіри. Гарно працює з порками, блюрить, матує, але сильно матує. Не всім може підійти. Я нанесу в зону Т. У мене вчора макіяж десь, скільки, я не пам'ятаю, 5 годин, здається, я проходила, і жирності великої не було, тому, чесно, в шоці, прям така. На все обличчя цю нанесу. Це більш лайтово. Моя ця пігментна пляма просто мене бісить. Вона причому така глибока, знаєте, вона не поверхнева, я її прям бачу от не тільки зверху, а як і ніби більш всередині, і я бачу вже, що навіть ретинол його не бере. І в одному місці це така сама яскрава. Тут у мене теж є, бачите, але не така яскрава. А тут прям жах. Ось що такий макіяж вийшов, супер легкий, супер швидкий. Я побігла. Я вже переробила макіяж і сьогодні ввечері йду на концерт. Та зараз їду вже на концерт. Це український гурт Вів'єн Морт. Не знаю, чула чи ні, я їх люблю, особливо, знаєте, коли їду в машині і хочеться прооратися. Оце вони. Вперше буду на їх концерті, покажу потім макіяж. Бачите, у мене настрій був, навіть стразики приклеїла.
Мансур, я твоя самота, ну хочеш, я тебе обійму. З ким було так хороше там, з ким ти тут попала в біду, ну хай тобі зі мною ніяк, та я ж є не я. А от послухай, завдяки йому я полюбила свою музику сумну, мене він за один раз. Мій білий день, мій ніжний іній на губах, на чорних пелюстках, на
Обіцяла показати вам макіяж. Дивіться, які стрисочки є. Що я купила в цей раз? Ось цей, нарешті наважилась взяти. Він досить популярний. Чим він мені пахне? Дуже така приємна історія. Малина з шкірою.
Прям і ніжно, і шкіра така, знаєте, не б'є в носа. Дуже приємний аромат, класний. І на зиму теж прикольний. Він, знаєте, не солодкий, бо буває на зиму хочеться солодкого, а це такий не солодкий, аж ніби трошки з такою якоюсь крижинкою. Не знаю, як передати, але він не солодкий. І другий аромат ось такий. Я вже давно на нього задивляюсь, і на цей раз я взяла. Спочатку, коли його пшикаю, в піраміді перцю немає, але я й чую перець. Далі ця історія розкривається дуже красиво. Угу. Ой, курочки який. Дуже красиво в плані того, що не зрозуміло, чим пахне мені, але якийсь такий, знаєте, благородний і дуже красивий, от дорогий аромат. І ще понюхала. Понюхала Vanilla Powder. Думаю, спробую ще раз його. Його так всі хвалять, що дуже красивий шлейф. Не зрозуміла, дуже солодко, приторно, аж душить. Бо я на себе його нанесла, думаю, може розношу, може по-іншому буде. Але ні, мене душить, не моя взагалі історія, не сподобалось.
Що у вас по святковому настрою? Бо я останнім часом, мені взагалі здається, що моя менталочка тримається на всякій святковій мішурі, всяких красивих чашечках. Я купила новий посуд святковий. Ну, знаєте, щось таке красивеньке. Ялинку я дістала досить рано. От щось на такому святковому двіжі чисто я тримаюсь, бо, по-перше, погода жахлива. Ми бачили цю зиму. У нас один раз випав сніг, все, далі дощ і кожен день пасмурно. Я б вам показала, що за вікном, там просто сіро. Що у мене є? Зараз будемо піднімати нас. Па-бам! Ну, знаєте, я люблю 25 Coffee Roasters, тут є різні листівочки і наліпочки, але мені цікаво по це. Зараз протестую. Вони мені написали, що в них новинка новорічна. В принципі, це можна і на подарунок взяти. Смак ось тут. Марципан, чорний шоколад, мандарин, фініки і какао. Такий буде, знаєте, зимовий напій. Ой, який класний аромат. Я зараз збираюсь виходити. У мене є одна геніальна ідея, я вам про неї потім розкажу. Тому кавуську я сьогодні роблю з собою в мій шикарний стакан. Стакан, до речі, оцей мені теж піднімає настрій, бо в таку похмуру погоду подивіться на нього. Тільки він у мене не влазив в кофемашину, треба в іншу чашку робити. Поки я тут готую каву, ви напишіть, як у вас по настрою, чи є святковий настрій. Я взагалі думаю, може, кутю приготувати. Я так давно не готувала. І як ви піднімаєте собі цей настрій? Боже, мені треба новий темпер.
Дивіться, скільки пінки. Є кислинка трошки. У мене є, звичайно ж, промокод мінус 10%. Всі деталі будуть під відео. Каву можете взяти собі або на подарунок. Теж класний подарунок для кавоманів. А я побігла.
Ой, привіт! Зараз у нас буде розпаковка. Я, чесно скажу, давайте трошки апдейт. Я трошки чи вигоріла, чи, можливо, це, знаєте, що кінець року, і таки батарейка вже, знаєте, трошечки сідає, або просто якийсь такий зараз період. Відчуваю більшу втому, і я навіть, от мені було важко змонтувати останній влог, я його таки не змонтувала, просто думаю, я відпочину, бо відчуваю, знаєте, вже така трошки перевтому. Я навіть не змогла відповісти на коментарі, от, знаєте, якось плюс перегляди впало, можливо, ще це повпливало на мій ютубчик, не знаю, я точно буду його продовжувати вести, сорі, що була така якась пауза, я трошки випала, але от є така штука, не знаю, можливо, що кінець року, більше, знаєте, якоїсь такої суєти передсвяткової, там, поприбирати, щось приготувати, подарунки обрати, виїжджать, от щось в цьому. Давайте розпаковку зробимо. Я, наскільки пам'ятаю, вам розповідала про те, що я замовила засоби для волосічка на Єві. Просто якось замовлення дуже довго збиралось, тільки приїхало. Метод Еббі Янг. Про нього зараз кричать усі, всі про нього балакають. Чого я вирішила його спробувати? Бо ніби є непогані результати у дівчат. Ну, цей метод став популярний за кордоном раніше, декілька місяців назад. І ніби дівчата, які почали його використовувати, побачили непоганий результат. В чому взагалі сама як суть цього методу? Еббі Янг, це, здається, трихолог, і вона придумала це свій метод. Про що вона каже, що волосечко у нас доросте звідси, і ми знаємо, в принципі, що ось тут головне, щоб було у нас отут все добре. Вона каже, що треба правильне очищення шкіри голови, якщо серемо, то втираємо сюди, а тут ми доглядаємо за довжиною, просто її як зберігаємо. Плюс, що мені сподобалось, вона не проти стайлінгу, а я стайлінг обожнюю. І ще, що мені сподобалось, те, що її метод не заснований на салонному догляді, вона не каже, що нам треба тільки дорогі баночки. В неї дуже багато бюджетних позицій в її методі. Показую, в принципі, у мене ж є якісь баночки, я просто брала якісь додаткові баночки, щоб їх якось спробувати підтягнути під цей метод, наскільки я його зрозуміла. Ось так. І з першого я замовила ось таку олійку. Що мене зацікавило в методі Еббі Янг, таку олійку вона наносить
Перед миттям препу. Наноситься вона на довжину за 20 хвилин до миття. Це для того, щоб коли ми будемо мити голову, не пересушити кінчики. Але вона наноситься, здається, не кожне миття, а раз на тиждень. І з наступного теж раз на тиждень у неї є процедура в препу для відновлення волосся. Ми вже якось балакали про всякі флекси, плекси і є ще такі бонди. І, здається, у Еббі Янг був саме цей бонд в якому із відео. Тому я його взяла спробувати. От така штучка теж наноситься до миття, тільки я не пам'ятаю, чи на 30 хвилин, чи на 10, треба передивитися. І були класні відгуки на оцю крем-маску. Вона ніби дає як ламінуючий ефект. Теж були непогані відгуки в інтернетах, то взяла. Знаєте, <laughs> ніколи не користувалась Лісео, а тут затарилась. Також замовила ось такий зволожуючий бальзам. Раніше у мене майже не було бальзамів, я користувалась масками, але в Еббі Янг дуже багато і кондиціонерів, і бальзамів, тому вирішила додати. Там, от тут я трошки не розібралась, скажу чесно, бо ніби як вона кожну маску закриває бальзамом або кондиціонером. Maybe я щось неправильно поняла, але я поки поняла так. Я ще потім порозбираюся. І одна із штучок, яка мене цікавила найбільше, я вже спробувала таку штуку у іншого бренду, мені це дуже сподобалось. А кажуть, що ця у Elseve теж дуже крута. Це серум для довжини на ніч. От, наприклад, у вас там, ну, ви на ніч вже там розчісуєте волосся, наприклад, спрейчики якісь наносите і наносите оцей крем. Його плюс, він зволожує, доглядає за волоссячком, але не склеює, не обтяжує і на ранок у вас не буде брудного від нього волосся. Так, по документам я ще не тестила. І в подарунок мені дали, не уявляєте, що те, що в мене є, не знаю. Можливо, я його буду використовувати як полоскалку для кісточок, бо мию я часто об килимок, це прям дуже класно вимиває. А цю може як не знаю, поки не знаю. <laughs> Дякую, що поклали. І з того, що новинок, я недавно урвала. Я дуже хотіла спробувати пудру від Zola, бо всі її рекламують, мені було дуже цікаво. Взяла сяючу і взяла матуючу, і взяла сяючу. Матуючу хочу порівняти з Catrice, вона теж така біленька. І сяючу просто було цікаво протестити. Точно будуть якісь рілси, тіктоки, з цим буде. Зайшла в Єву, там були новиночки від Глембі. Ось такі дві, це олійки, точніше, це блиск для губ, який змінює колір. Була ще акція, просто 2 дорівнює 4, тому треба було брати. І ось такий новенький бальзамчик-помада.
Відтінок брала всліпу, бо тестерів ще не було. І у мене є ідея. Ну, все-таки новий рік, і хочеться зробити один такий, знаєте, подарунковий бокс. Для вас на розіграш на YouTube, що там буде? Там буде трохи косметики, я хочу цей олівчик покласти, бо він мені дуже сподобався в першому відтінку, шукала його, не уявляєте скільки. Там ще один олівчик вже прийшов, який мені подобається. Там буде якась, знаєте, свічечка, щось може приємне, можливо, щось для тіла. Я ще не придумала, буде якийсь такий просто новорічний невеликий бокс. Хочу його розіграти. Комусь та пощастить, зроблю приємно. Тому взяла це для боксу, бо олівець дуже крутий. Мені прям зайшов. iHerb замовили. Чого? У нас закінчилась омега, ми щось подивились, на iHerb набагато дешевше, і поки не ввели оці 30% на посилки, взяли дві такі банки. Нам сподобалось непогано, 5 чоловік, п'ю я, тому отаке, якщо хто пробував, пишіть, як вам. Мені сподобалось. Останнім часом мене більше обсипає, обсипає не тільки на обличчі, а й тіло, навіть спина. Тому взяла собі ще ось цих саліцилових педів. І я взяла собі ексфоліюючий тонік з саліцилкою від цього бренду. Ніби воно ефективне, можливо, я спробую на обличчя, але якщо не підійде, то піде на тіло. В принципі, на iHerb все. І все, це моя розпаковка. Але, блін, я замовила таку класну штуку. Я не впевнена, що вона встигне прийти до виходу влогу, але, сподіваюсь, вийде. Можливо, комусь теж просто буде цікаво спробувати. Я якось листала TikTok, і є такий бренд Stars from the Stars. Він, здається, польський, і він в колабі з... Якщо я кажу неправильно, виправляйте в коментарях. Ніби з польською візажисткою зробили колабу і випустили колекцію. І там, що було саме цікаве, палетка для обличчя, яка мені дуже нагадує Hourglass, там теж 6 рефільчиків. Я й дуже хотіла, я слідкувала, але вона щось не з'являлася. Ну, я думаю, мабуть, вона у нас і не з'явиться, бо все-таки це польська візажистка, чого вони будуть тащити це в Україну. Але ні, на Makeup ES вони з'явились. Я замовила. Я хочу потестувати, порівняти з Hourglass. Я вам додам ось скрін, як вона виглядає. Вона коштує 800 чимось гривень. Ну, прям в рази бюджетніше, погодьтесь. І прям дуже цікаво. Можливо, комусь просто теж буде цікаво, поки вони є в наявності, візьміть, а я обов'язково зроблю на неї огляд. Ось таке. Не брала, я, знаєте, думала, може взяти на подарунок її в бокс покласти, але побоялась, що я не знаю, яка вона. От а якщо вона фігова, то буде це неприємно, знаєте. Я потім зніму огляд, скажу, що вона говно, і в бокс положу. То таке, то не брала.
Можливо, якщо мені сподобається, візьму на якийсь наступний подарунок. Знаєте, зараз це такий період, коли ти їздиш тільки на пошту, щось купуєш, щось запаковуєш, що це почалось, почалось.
Я вам розповідала про метод Еббі Янг. Я почала його вже вводити, що я помітила? Волосся більш гладеньке. Я не впевнена, що буде держатися укладка, я її не робила. Тільки висушую, ну трошки там об'єм інколи додаю. І що помітила, волосся більш гладеньке. Через те, що у мене ж багато маленьких волосинок, була така, знаєте, ефект ялинки. Але з цим методом прям краще, помітно краще. І от я там проходила вже декілька годин, а волосся не заплутується. От в цьому прям прикольно, що раніше в мене там була така проблема, вітер подув, щось там таке, і все закуйовдилось. Блін. А зараз більш-менш. Ну, мені поки результат подобається.
Там же
Тепер про сам сюрприз. У мене така виникла ідея. Зараз такий період святковий, і хочеться зробити подаруночки. Я там роблю друзям подаруночки, звичайно, батькам, в сім'ї. І вирішила зробити один такий боксик подаруночок новорічний. Ну, звичайно, розіграю його рандомно, щоб це все було чесно. І що там буде? Я ще не до кінця вирішила. <laughs> Точніше, як, я вже почала скуповувати, що там буде. Точно там буде новенький румяшка від Patricia Lado, такий універсальний відтіночок. От за цим я прям охотилась. Мені дуже сподобався цей олівець від Glambi саме в першому відтінку. Він через те, що дуже зафорсився, його якось швидко розібрали і знайти його було не так легко. Але я знайшла. Далі, оце просто... Мені дуже воно подобається, через те воно тут. Це олія для душу з ароматом Моної, такий приємний квітковий, знаєте, тропічний аромат, ніби якогось відпочинку. Чим мені подобається олійка, що вона не сушить шкіру. Тому ділюсь своєю рекомендацією в цьому подаруночку. І ось такий кремчик з карамелькою. Він мені нагадує трошки оці парфуми солодкі карамельні. Ті. Він не такий солодкий, а більш як і карамельний, але з невеликою кислинкою. Прикольна штука, він такий ріденький, класно зволожує шкіру. Єдине, що я роблю на вологе тіло. Я всі креми, крім батерів, наношу на вологе тіло. А що тут ще буде? Я хочу зробити свічку. У мене в цьому році якесь таке натхнення на подаруночок зробити свічки. Тому я зроблю ще свічечку. Можливо, ще щось сюди додам. Я просто, знаєте, так хожу і о, оце мені подобається, хочу додати. Тому який фінальний бокс буде, я точно не знаю, але сподіваюсь, вам сподобається. Тому, хто його отримає, це буде приємний бонус і таке, знаєте, привітанечко з Новим роком. Що по умовам, звичайно, написати «Беру участь», підпишіться на Instagram і залиште обов'язково свій Instagram. Мені так легше з вами зв'язатись і виходить це швидше. Якщо ми знайдемо переможця, він не відповість за 4 дні, я перерозіграю, щоб, можливо, знайти іншого переможця. Буду рада будь-якій підтримці. В коментарях просто напишіть «Беру участь» і, можливо,
Як ви готуєтесь до Нового року? Чи взагалі у вас є святковий настрій? Чи як ви його створюєте? Можливо, ваші улюблені святкові фільми або серіали. Будь-що, що вам приходить в голову, діліться, будемо читати. Я читаю все, просто інколи я не встигаю відповідати, тому sorry, але читаю я всі. Все, я побігла, вам удачі і гарного дня!